На твою думку, чому українці їдуть з Канади?
Знаєш, у кожного свої причини їхати з Канади. У когось не складається з англійською мовою, і вивчити для людини це надскладна задача. У когось реально <laughs> не лади з погодою в Канаді, бо, знаєш, там у Ванкувері і у Брітиш Коламбії дощить, тут сніжить, там ще щось. Ну, коротше, погода не те, щоб радує. Для когось Канада — це супер-супер нудна країна. Як у нас друг приїхав на 3 тижні буквально і потім поїхав у теплі края, бо сказав, що тут неймовірна скукота і нудьга. Для інших, наприклад, людей тут було реально дорого в порівнянні з Європою. І навіть коли тут зарплата була у них класна, і хлопець, і дівчина працювали, але з тим, що вони могли собі дозволити в Європі, тут у Канаді вони не можуть це дозволити. І це також причина того, що люди просто повертаються у Європу.